Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сорок перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби окупанти здійснили ракетний удар по Кривому Рогу. Влучили у житловий квартал. Дев'ятеро осіб загинуло, двадцять дев'ятеро поранених, серед них п'ятеро дітей. Пошкоджено сорок один багатоквартирний будинок, одна гімназія та два училища. Окрім Криворізького та Новомосковського районів Дніпропетровщини, ворог атакував дронами камікадзе та артилерією також Нікопольщину. Їх цілями були як інфраструктура, так і житловий сектор. Осколкові поранення отримав сімнадцятирічний юнак. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.